Всім привіт! Ви на каналі Iryna YUMMY, і сьогодні ми приготуємо найшумівший десерт із тіктоку. Для нього нам знадобиться всього 3 інгредієнти: кипячена вода, желе та вафлі. І так, приступаємо до приготування. Першим ділом висипаємо желе у болі. Так як десерт ми будемо викладати слоями, готувати його потрібно почергово. Беремо перший боль, додаємо туди 120 мл кипяченої води та перемішуємо, щоб желе наше розійшлось. Далі ми будемо збивати рідину міксером. Дуже важливо довести желе до такої пишності, тому збивати потрібно приблизно 5-7 хвилин. Давайте приготуємо посудину, у якій ми будемо викладати наш десерт. Я обрала ось таку бляшку для запікання, ви можете використати будь-що інше. Застилаємо це все харчовою плівкою. Викладаємо туди наші вафлі. До речі, по розміру мені ідеально підійшло. Викладаємо на вафлі наше збите желе і розподіляємо. Накладаємо зверху другу вафлю і кладемо до холодильника. Поки перший шар застиває у холодильнику, ми готуємо другий. Таким самим способом додаємо 120 мл кипяченої води та перемішуємо, щоб розійшлося желе. Далі також збиваємо з міксером до пишності.
Витягуємо перший шар з холодильника і накладаємо другий. І також зверху третю вафлю. І фінальний третій шар десерту. Таким самим принципом 120 мл кип'яченої води та це все перемішуємо. Викладаємо третій шар желе, зверху вафлю також і кладемо це все до холодильника. Щоб застигнути, десерту потрібно приблизно 4-5 годин. Він у мене простояв цілу ніч. Скажу від себе, десерт нереально смачний, він дуже пухкий і виходить як таке суфле. Його можна також готувати без вафель, просто в окремих посудинах. Це буде дуже смачно. Ідеальний швидкий десерт, що тане у роті. Витирай слинку з ротика і біжи готувати. Всім смачного!